Чемпіонат Європи з вислування на байдарках та каноє серед юніорів та молоді проходив у передмісті Парижу Мантла Жолі з 26 по 29 червня. Спортсменам ФСК Хімік з одеського припортового заводу вдалося показати 100% результат, здобувши медалі в усіх розділах програми, в яких вони брали участь у змаганнях юніорів на каноє двійці. Южницький екіпаж Борислав Бизу Сергій Романенко виборов бронзові медалі на дистанціях у 500 та 1000 метрів. До того ж, Бузу Романенко у складі української каної четвірки здобули ще одну бронзу на кілометровій дистанції. Доволі повністю. Почему? Потому що э, всем показане гораздо краще, ніж ми ходили, чим я розчитував. На секунду, на 2 секунди э, на 2, на 2 секунди на тисячі і півтори секунди на п'ятдесят. В общем, результат. Хороший. Есть ли какая-то досада в связи с некоторыми, может, из этих третьих мест? Нет, ну, хотел, в... хотелось бы, конечно, но реально по прохождению по времени не было такого. По времени, потому что э, результат, э, можно сказать, самый лучший за всю историю юниорской гребли. Э, что в одиночках, что в каной двойках, э, по прохождению на чемпионатах Европы. Ну, погода позволяла показывать хороший результат в этом году еще пришли в чемпионат мира взрослые и взрослые юниорские чемпионат мира. Готовы ли там штурмовать более высокие? Да, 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 готовы. Готовы немножко вот за две с половиной недели подкорректироваться и готовы. Как ребята сами отнеслись к, к, этим медалям? Ну, достроены по боевому на чемпионат мира, скажу так, что они при, приезжали в полкорпуса от победителей. Так що шанси, реальні шанси є. Тобто, вони зрозуміли, що вони можуть. Так. Да, да, да. І зрозуміли, як потрібно працювати на чемпіонатах мира, Европы Європи і вообще. У змаганнях молодіжних екіпажів южненська двійка байдарочників Євген Карабута та Ігор Трунов виборола срібло на дистанції у 200 метрів та бронзу на 500 метрівці. В общем-то рад. Третє місце на 500, друге на 200. Но знаете, когда ребята как бы проехали, было какое-то внутреннее такое маленькое, может быть, неудовлетворение, потому что, смотря по предварительным заездам, все-таки хотелось, чтобы хотя бы одну из дистанций не выиграли. И были хорошие предпосылки, в частности, на 200 метров по предварительному заезду у них было лучшее время. Ну, в финале, в такой вот борьбе, в очень плотной борьбе, все-таки вторые заехали проиграли россиянам одну сотую секунды, к сожалению. И такое маленькое как бы, неудовлетворение оставалось после заезда, но потом, в принципе, хорошо, положительный результат, прирост результата, то, что мы ожидали, запланировали на этот этап подготовки, и ребята сделали. І нарешті золото чемпіонату Європи у змаганнях молодіжних каноє четвірок вибороли южниці Денис Коваленко та Ельнур Ахадов, які виступали у складі української збірної на дистанції 1000 метрів. Каково відчуття себе чемпіоном Європи? О, це да взагалі чувство класне, особливо після фінішу, коли ти це осознав. Ти чемпіон Європи. Особливо з напарником з одного клубу, Це взагалі класно. Что чувствовали, когда стояли на верхней ступени пьедестала? Играл гимн. О, ну, радовался за свою страну, то, что все-таки наш гимн висел, и наша музыка играла. Ну, так приятно. Ну, Грег э, говорит о да, гонке. Чемпионате Европы не бывает легких гонок, да. Конечно. Раскрытие, насколько ну, тяжела была гонка, как вы себя чувствовали на самом финише, когда надо было не уступить. Не, ну мы вообще готовы были хорошо. Э -э, на... Мы оторвались вообще на середине дистанции. Уже там уже все порешали, уже кто первый, кто второй. Вот. А так, ну могло больше не хватить сил? Э -э, да, но ну мы так. Э -э, гонка прошла так, что еще был запас. То есть мы лидировали и нам особо спешить, мы первые, а там уже все основное будет на взрослой Европе. Ну, результат показанный на дистанции, позволяет рассчитывать на призы на взрослой Европе? Да, там первое место, второе, третье, то есть это уже сотые будут решать. То есть вы уже чувствуете, еще хочется, да? Ну, конечно. Это не последняя медаль. Но я подкашивалась долго после этого всего. На педестале очень приятно стоять. Враження такі, що передати неможливо. Як лично для вас з гонками. Ну, ви були так, ви... Денис був загрібно, ви вторим номером. Скільки ну, це все було? Тяжело, тяжело було очень, там, коли навіть фінішували, вони всі руки підняли, я навіть не мав сил рук підняти. Було, ну, як було тяжело з однієї сторони, бо була вона і тільки через то було тяжело. А так, нормально, гонка сложилась Класичний. Ли було, ожидать, само, само, тяжело ли було само ожидание гонки, собственно, був один фінал. Да. І у вас було два дні. Ну, ну, дні да, да. Було тяжко настроїтися трошки, сварилися, навіть перед самою гонкою. Не могли щось, не могли так спокійно вийти на старт, сварилися, але вже на самий фінал настроились добре. После такой победы на молодіжці, так? Да? Теперь хочется взрослыми дали, взрослой Европы. Наверное, найбільше бажання такое. И это реально, как вы считаете? Я считаю, что все реально. Резерв еще есть для... Да, конечно, ще є резерв. Думаешь, тренироваться можно? Сейчас будет четверка, у нас одиночник ще был, мы же его берегли на одиночку. Він йшов одиночку, через, через час після фіналу четверки він йшов одиночку, то ми ще його трошки берегли, щоб він мав силу на одиночку. Зараз він одиночки не йде, то будемо жалити на всю. Наразі Євген Карабута, Ігор Трунов, Ельнур Ахадов та Денис Коваленко вже розпочали підготовку до дорослого чемпіонату Європи, який відбудеться з 11 по 13 липня у німецькому Бранденбурзі. Разом з ними участь у континентальній першості візьмуть і більш досвідчені представники южненського хіміку: Анатолій Малий, Олександр Сенкевич, Кирило Чорноморов, Анастасія Тодорова та Юрій Чебан.